Цей подарунок захоче кожен, я вам говорю. Пане Павло, ідіть сюди, подивіться разом. Всім привіт! Ось в цій коробці подарунок від мого підписника Павла. Дякую тобі. Оказується, мене можуть не тільки гамнити <laughs> в коментарях, а й дарити гарні подарунки. Е, Ця посилка прибула з міста Ківерці від пана Павла. І зараз подивимося, чесно, ложу руку на серце, я не знаю, що там. Перше враження. Павло написав мені в особисті і відправив мені подаруночок. Який це він не сказав. Але ми зараз з вами подивимося. Так, що тут у нас? Джінь-джінь-джінь. Ключі ложим. Опа. Перший мій подарунок. Це класно, це таке відчуття, як вроді на Новий рік щось дарять там, типу. Опа. Цей подарунок захоче кожен, я вам говорю. Пане Павло, ідіть сюди, подивіться разом. Та ти що? Та ти що? Я валю своє лице. Я во- От замість тисячі слів. Офігеть. Ви тільки подивіться, це ручна робота, я так поняв. Пане Павло, якщо ви самі таке робите, це просто, ну, респект і повага вам. Мандаринка Сергіївна, що скажете?
Дуже прикольно.
Вообще, та ви що? Офігеть. Це велике дякую. Дійсно, ви подивіться, який подарунок. Я навіть я, я не очікував, дійсно, я не очікував, що. Дякую велике. Оказується, чим більше гамнят, і одна людина потім робить приємний подарунок. Дякую тобі, друже. Е, відпиши мені, будь ласка, якщо ти це робиш сам. Я обов'язково відмітю пана Павла, бо якщо це він робить власними руками, це дійсно заслуговує на повагу. Всім гарного дня. Ну, класна тема.